Зняти стрес, запобігти депресії і навіть підвищити імунітет – ось на що здатні десять секунд обіймів щоденно. В Міжнародний день обіймів Житомир.інфо рушив центром міста обмінятися з житомирянами душевним теплом.
Ви знаєте, що сьогодні Міжнародний день обіймів? Можна вас обійняти?
И тебя обниму, и тебя обниму.
Можна вас обійняти?
Ні, не можна, то жінка, дружина неправильно зрозуміє, да? Тому що все буде в Ютубі.
А обов'язково.
Да, герой, герой Ютуба. Так що краще не треба. Ми, ви зніміть рукавичку, я вам. О.
Дуже приємно. Спасибі.